Інтегроване заняття «Професія лісник». Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож, а для того, щоб дізнатися куди, відгадайте загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Вірно, це ліс. Тут росте багато різних дерев, рослин. Живуть різні дикі тварини. Навесні він нас радує своєю красою та квітами. Влітку та восени годує нас грибами і ягодами. Взимку милує своєю красою та зігріває домівки. Але за лісом теж потрібно доглядати, і цим займається людина, професія якої називається лісник. Лісник – головна людина в лісі. Саме він знає, яке дерево можна зрубати, а яке навпаки лікувати. Лісник знає, де потрібно посадити дерева, особливо на місцях, де була пожежа або де багато вирубаних дерев. Знає також лісник про поведінку всіх мешканців лісу, адже для багатьох звірів та птахів ліс – це рідна домівка. Він допомагає тваринам, коли хтось з них потрапив у біду, слідкує за тим, щоб їх ніхто не ображав. Живе лісник також у лісі, тому що в нього дуже багато роботи. Йому потрібно обійти весь величезний ліс, оглянути кожне дерево. Восени він збирає багато жолудів, горіхів, запасає зерно, заготовляє сіно, щоб взимку можна було підгодовувати тварин. А потім для тварин майструє спеціальні годівнички. Для пташок теж і годівничку наладить, і зернят насипе. Малята, давайте допоможемо ліснику зібрати дари ліса і зробити заготовки.
А для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека. Я ще підготувала кошик, куди буду складати гостинці для лісових звірят. Спочатку зліпимо грибочок і почнемо ми з ніжки. Для цього візьмемо пластилін білого кольору, розкачаємо товсту ковбаску, один край якої трошки витягнемо, звузимо. Для шапочки візьмемо пластилін коричневого кольору, зігріємо його і скачаємо кульку. Розплескаємо її і пальчиками витягнемо краї, зробимо заглиблення. З'єднаємо шапочку з ніжкою.
А далі зліпимо лісовий горішок. Візьмемо шматочок пластиліну коричневого кольору, зробимо з нього кульку, один край якої підрівняємо, а інший трошки витягнемо. Зі шматочка зеленого пластиліну зліпимо коробочку-шапочку, в якій тримається горішок. Для цього спочатку скочуємо кульку, потім добре її розплескаємо і за допомогою стеки виріжемо частинки для того, щоб передати форму. Прикріпимо нашу шапочку на широку частинку горішка. Зі шматочка зеленого пластиліну зробимо хвостик. А ще сьогодні ми з вами зліпимо шишку. Для цього візьмемо шматочок коричневого пластиліну, скачаємо з нього кульку, а потім один край трошки витягнемо. Це буде основа, до якої ми будемо кріпити лусочки. А для того, щоб їх зробити, ми візьмемо шматочок пластиліну, розкачаємо його у тоненьку ковбаску і розділимо на маленькі шматочки, які потім скачаємо у кульки. Кожну маленьку кульку ми розплескаємо і прикріпимо до нашої основи. Спочатку одну біля одної, а далі будемо розміщувати між ними, поки не закриємо всю основу. Ось така гарна шишечка вийшла, залишилося тільки прикріпити хвостик. Свій кошик з гостинцями я вже зібрала, а ви? Чекаю фото ваших робіт.
Я теж дуже чекаю. До зустрічі!